Вежа двадцять чотири роки в ефірі.
Телерадіокомпанія «Вежа» у свій день народження стала ближчою до слухачів та глядачів. У середмісті Івано-Франківська облаштували імпровізовану студію. Радіоведучі, звукорежисери, телеоператор та журналісти на один день змінили місце своєї творчої роботи.
Друзі, усі незламні, сильні українці, усім величезні вітання. Доброго ранку і слава Україні! У нас сьогодні справді особливий, особливий ефір, і він має таку благочинну складову, тому що ми будемо об'єднуватися і усе робити для того, щоб наближати нашу перемогу.
Героям слава!
Знаєте, що усе залежить від кожного із нас.
Ось уже декілька років поспіль ми проводимо виїзні ефіри не тільки у свій день народження, мається на увазі вежі, але й два, двічі в рік.
У програмі спеціального радіотелеефіру «Зустріч із відомими людьми міста». Журналістка Алла Пас, письменник Юрій Андрухович, театральний режисер Ростислав Держипільський, блогери Христина Христонько та Ігор Пустовіт, доктор наук Ігор Цепенда та міський голова Руслан Марцінків. Вони погодилися стати лотами і відповісти на всі питання.
Ще Сенека, здається, писав mm-hmm. про те, що е, сторонні люди викрадають наш час. От він, напевно, не любив е, якихось е, сумнівних компаній, mm-hmm. так, і, і не дуже цінував високо спілкування, е, мабуть, поверхове спілкування, так, а наше спілкування, мабуть, на дев'яносто відсотків поверхове. Так. І, е, і він нарікав на це. Сенека постійно е, писав, що е, треба працювати, працювати і ще раз працювати, тому що часу е, нам вділено не так багато, так його ще й в нас інші крадуть.
Я стараюсь не хайпувати, тому що все-таки я хочу йти в велику сцену, і коли ти артист, потрібно себе тримати на рівні такому, що до тебе не повинно бути якихось таких наскільки негативних моментів, що тебе просто люди не сприймають. Тому я стараюсь зберігати цей нейтралітет, більшу любов віддавати людям, не віддавати негатив, і тоді для тебе буде теж віддавати стільки позитив.
Угу.
Зустріч із ними радіослухачі купляли на онлайн-аукціоні. Переможці змогли особисто поспілкуватися із кумирами у прямому ефірі в день народження вежі.
Чому нам вдалося стати Івано-Франківську одним з найбільших таких центрів допомоги, руху опору, рух допомоги, тому що наші актори є публічні, відомі. Ми прозора структура і громадська організація, і Франківський драмтеатр – це така марка на сьогодні якості, марка чесності, марка прозорості. Тому в нас абсолютно є вся статистика, яку можна побачити.
Ну, лотом приємно бути в такої гарної дівчини. Дякую.
Карпатський національний університет є винятком, тому що якщо проаналізувати навіть так звану гендерну складову університету, то десять тисяч є дівчата і тільки п'ять тисяч чоловіків. Якщо проаналізувати двадцять другий — двадцять третій рік, то дійсно в двадцять другому році ми говоримо про магістратуру, тому що в багатьох випадках вони шукали як другу вищу освіту, тому що бакалаврат – це завжди випускники загальноосвітніх шкіл, які ми, я завжди, коли першого вересня двадцять другого року і двадцять третього року розпочинаю, я завжди вдякую їм за те, що вони залишились в Україні.
Чимало івано-франківців долучилися до благодійного марафону, поповнивши скриньку для пожертв. Також багато небайдужих людей перерахували гроші на спеціальний рахунок.
Йдемо до такого світлого майбутнього, віримо в нашу перемогу. Друзі, а ви долучайтеся обов'язково. Сьогодні ми збираємо гроші хлопцям на фронт, так, на запорізький напрямок. Ми сильні, поки ми єдині. Завжди це казала, кажу і буду казати, тому таким собі одним великим кулачком рухаємося далі.
Спецефір вежі мав благодійну мету. Всі виручені кошти спрямують на ремонт автівок для Івано-Франківського батальйону Т Р О. У його складі проти російських окупантів воює телеоператор вежі Світозар Савчук. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.